Привіт, любі дорогі овни! Це таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, яким буде цей лютий для вас. У мене п'ять колод таро, і з кожної я буду витягувати вам по карті. Ну, якщо знадобиться, то і по дві. І так, перша карта для вас. Яка енергія пануватиме в лютому? Дев'ятка. Дев'ятка мечів – це якісь тривоги, переживання, ви будете тривожитися, хвилюватися, щось вам не сподобається, можливо, навіть, знаєте, якісь сподівання ваші про, якби, не, не, не збудуться, на що ви мали якусь велику надію, або на когось ви мали велику надію, що, можливо, хтось прийде, або хтось вам пообіцяв прийти і не прийшов, хтось обіцяв допомогти, не допоміг, і ви будете трошки розочаровані. Але це завжди краще для вас, тому що йдуть інші можливості для вас. Це на краще. Це може бути так, як і те, що ви будете як дуже, ще ця карта, коли ви змучені, коли ви, вам треба просто перепочити, перезагрузитися, перестати, наприклад, фокус у вас концентруєтеся на якійсь такій проблемі і надаєте їй дуже-дуже багато значення і розочаровуєтеся, що воно не так, як ви би хотіли. Це також карта, коли потрібно перепочити. Четвірка. Четвірка жезлів – це про те, що перестаньте думати, перестаньте надавати багато е, такої, е, що ви, як воно, оця проблема якась ваша, ви надаєте їй дуже велику увагу, робите з неї таку її велику-велику, і відчуваєте себе, що ця проблема більша за вас, і що не, ніхто вам не допоможе. А, така, таке враження, як що мене всі залишили, я геть уже самотня, як мені звідси вибиратися? Але це може бути карта таких надуманих страхів, скоріше за все, як тут по тих картах видно, що ви просто змучилися від того і вам треба перепочити або банально виспатися, бо ви відчуваєте а, якусь самотність, розчарування. І, напевно, це притаманно лютому місяцю, коли закінчується весна, коли закінчується, перепрошую, зима, ми вже виснажені, хочеться більше сонця, більше сонячних днів, більше радості і такого відпочинку. Можете відчувати таку енергетичну трохи нестабільність. І пам'ятайте, що весна вже близько, ваш порятунок уже близько, дні вже стали довшими. Так, наступна колода – це вже така нова моя колода, яку я купила в музеї Таро. І справді, даремно ви хвилюєтеся, помірність, все йде своїм шляхом, все прийде в потрібний час, все, на що ви чекали, все, чим ви були розочаровані, все на краще для вас, тому що доля вас веде правильним шляхом. І доля ваша не помиляється. Все, що вам не потрібно, все, що має відійти, все відходить. І на то місце завжди приходить те, що вам більш потрібно, те, що для вас краще. І життя ніколи не помиляється. Тут важливо а, все в міру, не спішити, тому що це ще карта, коли треба просто а, почекати і такого як терпіння набратися, не спішити, не битися, як птах об скло, а більше спокою і продовжувати, продовжувати працювати в тому ж дусі, не опускати рук, знаходити радість в кожному дні, і все прийде у свій час. Це карта світла. І це, знаєте, кармічна карта, така, що справді доля за вас. І все прийде у свій час. Так, хочу ще одну карту з цієї колоди. Карта, коли дійсно треба спокою, треба переоцінки, і це прийде до вас. Переоцінка цінностей. І це ще карта можливостей, тому що тут уже людина має і їй ще дають повну чашу. Вибір у вас буде. Вибір прийде у ваше життя, і вам треба буде вибирати. Ви будете стояти перед вибором. Можливо, вам не всі варіанти, які будуть вам пропонувати, будуть вам до вподоби. І ви можете казати ні, сміло, якщо вам щось не до вподоби, тому що тут така карта очікувань, на початку у вас місяця карта очікувань, а, і тут вже появляється а, навіть чотири і більше можливостей будуть вам пропонувати, буде у вас вибір. Це стосується любої сфери вашого життя. Застій у сфері життя, хвилювання за, за щось, от як ці карти, що були на початку місяця, то тут вже відкриваються двері можливостей. Вам пропонують. І вже ви вибираєте, І тут важливо дуже все зважувати. Дуже все зважувати, розуміти, чого ви хочете, щоб знову не схопити те, що вам якби і не потрібно, і щоб знову не було у вас якихось очікувань і розчарувань. Так, наступна колода і наступна карта. Дивимося. А, відлюдник, вона, він має ліхтарик, щось ви будете вишукувати, якусь інформацію, уточняти, вишукувати. От як ця людина з ліхтариком вишукує інформацію, вишукує потрібних, щось ви будете уточняти, збирати інформацію, все уточнювати, тому що це карта, коли людина з ліхтариком шукає потрібні їй можливості, потрібну їй інформацію. І все до вас прийде в потрібний час. Це коли ви, якби, ви можете збирати команду, тут ви можете вишукувати людей. А це карта, коли ви самотужки щось робите, щось переосмислюєте, щось думаєте. Це не карта такої команди, а карта, коли ви розумієте, чого вам треба, і самі це робите, самі збираєте потрібну інформацію і аналізуєте. І ще карта одна із цієї колоди. Так, знову п'ятірка. П'ятірка – це також про те, що ви кудись прийдете, вам щось не сподобається. А може не сподобатися. Знову ж таки, може бути упадок сил, коли ви відчуваєте, що ви вже одна п'ятірка була, такий, знаєте, лютий, бачу, у вас буде, коли ви будете відчувати таке емоційне виснаження, але не недовго. Карта спокуси, карта диявола. Ну, диявол, він ще як символізує багато енергії, багато сили, прилив сили у вас буде. І тут важливо цю силу, цю енергію спрямувати в правильне русло. Тому що, дивлячись на оці карти, які у вас є, коли ви змучені, коли ви розчаровані, коли упадок сил, ви можете, треба пам'ятати, що людям, людей, людям одинаково дається енергія щодня, але залежить від того, куди ви її направляєте. Тут по карті диявол попередження, щоб все ж таки направляти свою енергію в правильне русло, тому що ця карта символізує всі такі земні утіхи, вам захочеться відірватися, вам захочеться тут і всі земні радості, і алкоголь, і інші енергетичні речовини, які як здається, нас розслабляють. Насправді це неправильно, вони ще більше з'їдають вашої енергії. І тут увага! <laughs> Ну, можете піти, можливо, тому що це карта нічних клубів, розваг, можливо, вам і цього треба буде. Тільки обережно, дійсно, з алкоголем, щоб не переборщити. <laughs> Так, наступна колода, дивимося, що ще принесе вам. А, тут а, вам треба буде дійсно а, таку, знаєте, проявити свою а, кмітливість. Карта кмітливості, карта, коли бути на чеку, це контролювати, карта контролю. Хтось від вас буде йти. Можливо, і, і працівники, якщо ви маєте, можливо, ви захочете піти от тут, якщо по цій карті ви зрозумієте, так, уже не хочу. І ви розвернетеся, звідкись підете, скажете, що ні, приймете рішення, так не хочу, так не буде. І, можливо, хтось від вас піде, і це буде також на краще для вас, тому що все, може це бути і по відносинах, що колишні ваші відносини вас не влаштовують, і ви приймете рішення. Тому що тут по карті диявол, це також, от, навіть взяти ті карти, ви можете бути незадоволені тим, що у вас зараз є. І сказати цьому всьому ні, і піти у своє таке, ну, чи диявол трошки карта такого, якби і боїтеся, і є прив'язка, а, але ви приймете рішення піти із цього. І ви тут карта, кармічна карта, виходить, карта такого релаксу, коли помірності, все в міру, не спішити. Це знову ж таки карта не спішити, помірність, і все прийде у свій час. Бачите, у вас буде лютий місяць таким місяцем, коли вас життя буде заставляти приймати рішення на свою користь, не думати про інших, думати, як добре вам. І тут є такі дуже кармічні карти, що вам треба буде дійсно приймати таке кармічне рішення, чи то в бізнесі, чи на роботі, чи у відносинах з кимось. Вам треба буде приймати ці важливі, преважливі для вас рішення. І ці рішення, які б ви рішення не прийняли, це буде на краще для вас.
Доля на вашому боці. Давайте ще одну карту. Так. Доля дає вам багато шансів, роздає вам шанси. Паж, паж чаш, це як здійснення мрії якоїсь невеличкої, коли ви розумієте, чітко чуєте свою душу, коли ви чуєте, що ви йдете правильним шляхом. Це початок. Паж – це щось маленьке і початок якогось нового шляху, коли ви робите тільки перші кроки. Це перші кроки в новому напрямку. І так, ще одна колода. Колода Ленорман, карти Ленорман. Дивимося, що вони підкажуть. Паж, знову паж, паж Пентаклів. Тут перші кроки, а, і паж Пентаклів – це також перші кроки. Це як знайти нову роботу, знайти ще якийсь підробіток, гроші, які прийдуть вам, невеличкі гроші, бо пажі – це все маленьке, але якісь можливості заробити гроші, чи допомога звідкись вам прийде. Тому що це грошова карта, невеличкі грошей, які будуть вам дуже-дуже доречними і дуже вчасними. І це також, що ви будете вкладатися в когось, як і вам якісь кошти, так і ви будете вкладатися в когось, хто потребує. Це також дуже хороша карта невеличких інвестицій, можливо, ви ще будете в свою справу вкладатися, ви можете вкладатися і грошима, і якимись новими проектами на роботі, братися за щось нове, яке при, в майбутньому дасть дохід. Тобто це любий ваш вклад може бути. Так, або ви можете просто допомагати своїм батькам, чи оплачувати для дітей щось, тому що пажі – це як наші діти, люди, якими ми опікуємося. Так, четвірка кубків, буде радість, і все це буде на краще. Дивіться, лютий буде прекрасним по енергіях, уже в кінці лютого ви розцвітете. Яка задоволена тут людина сидить, карта стабільності, а птах – це прекрасні чудові новини, новини, якими ви задоволені, задоволені своїм становищем. Це стає на свої місця. Це, це відкрита книга. Книга – це така, як нова сторінка у вашому житті, відкриваються нові можливості, і тут вікно, світле вікно, вікно в день, а коли світла карта, карта стабільності, радості, задоволення від життя, яке ви отримуєте. А зараз все прекрасно налагоджується, будете себе почувати надзвичайно добре і енергетично. Це ще карта здоров'я. І кубки – це про енергію, про те, що буде багато енергії і буде радість, буде чому радіти. Це як і, знаєте, Бо четвірка — карта стабільності, як закінчення ремонту, от, можливо, був ремонт довгий час, і ви там вже змучилися той ремонт робити, нема ні кінця, ні краю. І все закінчиться, все буде на краще для вас. Так, ще одну карту витягуємо, чудово. Карта сила. Карта сила – це і про внутрішню, і про фізичну вашу силу, про те, що ви будете розуміти, так, я це змогла, чи я це зміг, чудова енергія. І ось такий буде лютий місяць для вас, дорогесенькі, а я вас люблю, обіймаю, до нових зустрічей.